Вітаю вас, друзі! тридцять третій випуск. Ми продовжуємо історію великого Божого пророка Єлисея, який п'ятдесят років служив, служіння якого Богу служив, і служіння якого зачепило декілька царів ізраїльських і юдейських, але його служіння також впливало і вийшло за якби границі єврейських государств і зачепила, до речі, Сірію. Сьогодні ми будемо розмовляти, ми дійшли до історії Неймана. Це був великий, якби права рука така сирійського царя, і він був воєначальник. Я читаю за нього це в п'ятому розділі четвертої книги Царств. Нейман, командувач армії Сирії, був великим чоловіком перед своїм володарем і гідною подиву особою. Бо через нього Господь, о Боже мій, Господь дав спасіння Сирії. І чоловік був наділений силою та прокажений. І вийшли легкоозброєні сирійці і полонили малу дівчину із землі Ізраїля, і вона була перед жінкою Неймана. Тобто, кажучи, картина масла. Ми бачимо тут історію ворогів Ізраїля, ворогів Божої, Божого народу. І це дуже цікаво сьогодні. Ми живемо в часи, коли оця історія може значити дуже багато для нас, тому що ми е, зараз знаходимося е, е, всередині війни з Росією. І е, є такі ура-патріоти, які якби у них є так, є біле і є чорне. Є біла, пушиста, благословенна, класна, чиста, вільна, е, чудова країна Україна. І є чорна, зла, агресивна, е, це також дуже і правда є, Росія. І ми не можемо, не можемо в собі якби щось там побачити, трохи якби піднятись вище і зрозуміти, що Бог він над усіми, над усіма країнами. І це не зрада, не хвилюйтесь, розслабтесь, хейтерам кажу, це не зрада, заспокойтесь, да, бо от я читаю історію, дивіться. Я знаю, що цю історію використовують, коли якби хотять зробити такими безхребетними людей, якби, о, як іде, так іде, полонили, захватили, це Бог все робить, і межі Бог передвигав, все Бог робить. Ми до цього дійдемо, заспокойтесь. Але ми бачимо сьогодні в цій історії, що ми бачимо? Що Писання якби Описує ворогів Ізраїля. Я зараз дойду до Сирії, що це таке Сирія, да? Вона описує їх і якби так дивно, що не дуже негативно, якби я так мовив. А навпаки, що це велика людина, бо через нього Господь дав спасіння Сирії. От, і це якби трохи напружує, я би, як би так мовив, трохи напружує, тому що ми якби б чекали такого, що є Ізраїль, Божий народ, Бог його благословля, Бог завжди за нього і завжди проти, проти ворогів Ізраїля. Але, друзі мої, це не так насправді. І ми бачимо, що є історія, в якої якби Господь дав перемогу ворогам Ізраїля. І зараз ми зрозуміємо, чого. Дивіться, я заліз в інтернет і думаю, що ж то така Сирія? І я хочу вам трохи по, по, ну, зачитати. О Сирии патриархальных времен в Библии упоминается только однажды в связи с событиями, происшедшими в Харане и затронувши семью Ревекки, ее отца Вафуила, брата Лавана, которые названы сирийцами или буквально арамеями. Иаков также был назван сирийцем, потому что он прожил двадцать лет в окрестностях Харана. Там он женился на двух дочерях Лавана, и у него родились сыновья и дочери. Там он служил Лавану, много страдал. С сирийкой была и мать Иакова. Друзі мої, дивіться. Виходить, що Сірія – це якраз той народ, звідкіля вийшов в свій час Авра, Авраам. Да? Це родичі Авраама. І е, це якби близький народ до Ізраїля, але, звичайно, вони, е, вони е, окремі, е, окремо, пам'ятаєте, там боги були у цього е, брата у, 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 так, у, у Лавана, да? Тобто сирійці поклонялись багатьом богам, а і євреї, від них був один Бог. Бог від Авраама почав цей єврейський народ, і, звичайно, вони відрізнялись. У період, коли було, царя не було ще в Ізраїля, да, і були судді, е, е, вони, взагалі вони на, на всьому періоді це завжди війни були. Дуже, е, дуже нечасто так було, що Сирія і Ізраїль якось не, ну, не були в конфлікті. Тобто це вони завжди якби напружувались і воювали. Вроді брати, як у нас з Росією, да? Зараз так виходить, що ми напружуємось. Увесь час Росія намагалася задовбати Україну, мову забрати, культуру, ну, якби знищити. І от щось таке схоже було.
Всякий раз, коли Ізраїль наближався до Бога, коли Ізраїль був близький до Бога, коли повставали царі або люди, або судді, які боялися Бога, які е, е, поклонялися Богу, Бог, Бог давав перемогу над Сирією, Бог давав захист. Наприклад, е, пам'ятаєте, Давід, він якби дуже е, був такий сирійський цар Адраазар, він, Давид переміг, <clears throat> забрав дуже багато золота, серебра, меді. А також Давід Дамаске поставив, Дамаск – це головний штат в Сирії, да, був. Такі сторожові е, якби пости, і сирійці платили дань Давиду, от, і Соломону. <clears throat> Але, друзі мої, усякий раз, коли, е, коли Ізраїль відступав від Бога, і е, Южне царство, і Северне царство, ми знаємо, це Юдея і, і десять колін, це е, Северне царство, да? Е, е, вони якби завжди воювали. І усі ці царі то перемагали, і ми бачимо, як навіть через Єлісея, ми будемо ще роздивляти случай, коли е, осліпив пророк сирійців і ввів в, в Самарію, в столицю якби Ізраїля, і якби переміг їх, але не дав їх вбивати, нагодував їх і відпустив. Це дуже буде також цікава історія. І от дивіться, тобто сирійці – це такі близькі родичі ізраїльтян, які поклонялись багатьом богам. І завжди це була спокуса для Ізраїля бути схожими на сирійців. Завжди, якби Ізраїль, як відступав від Бога, то він ставав такими, як сирійці. Вони поклонялися багатьом богам, і це було ідолопоклонством. Е, ну, цього буде достатньо. І ми бачимо, що, ми бачимо, що е, сирійці, вони були як інструментом Божим, коли треба було смирити, наказати, привести до тями Ізраїль. Тут ми читаємо, дивіться, що за Неймана сказано, що він був великою людиною, наділений силою, гідною подиву людиною, бо через нього Господь дав спасіння Сирії. Щас там, мабуть, на Росії, хто мене чує, вони там: о, Демидович прозрел. Спокійно, не хвилюйтесь, дійдемо й до вас.
Чи можемо ми зараз зафіксувати і сказати, що, люблячи свій народ, маючи завет со своїм, заповіт со своїм е, народом, євреями, Бог час від часу допускав війни і давав ворогам перемагати Ізраїль, тому що вони відступали від свого Бога. Друзі мої, якщо ми це не зрозуміємо, якщо ми будемо так, такими ура-патріотами, які вірять, що Бог завжди з нами і завжди нас благословляє, що б ми не робили, ми помиляємось. Я хочу в цієї програми зафіксувати це. Так, це дійсно так. Кого Бог любить, кого Бог вибрав, кого Бог, з ким Бог працює, кого Бог не залишив. Бог працює з цією або людиною, або з народом і робить свій суд. Біблія каже, час почати з суду з Дому Божого. З Дому Божого починається. Кого Бог любить, того наказує. Б'є усякого сина, якого приймає. Тобто, давайте ми це зрозуміємо і не будемо сьогодні там кидатися і битися головою об стінку і казати, що в Демидовича московські наративи. Не треба. Я хочу сьогодні сказати, коли народ відступав від Бога, Бог являє свої суди. І шукати відповіді треба не в тому, що вороги злі, це також, і воювати треба, і це все на своєму місці. Але треба шукати причину і казати, перш за все до себе, а що з нами не так, чому це трапило з нами? У Бога є якби все, все під контролем, і Він все фіксує, і Він розбереться з ворогами нашими. Як тільки Він досягне своєї мети з нами, Він розбереться з нашими ворогами. Це, це дуже просто, друзі мої. Тобто нам не треба сьогодні шукати тільки... Бо, бо от коли ти дивишся історію, да, ізраїльського народу, як Бог хотів захистити свій народ, Він захищав. І ми це також побачимо з Україною. Він, ми не тільки побачимо, ми вже бачимо те, що оцяка огромна Росія не змогла захопити Україну, не змогла перемогти <clears throat> з усіма її мільйонами, з усіма е, оружієм, яке вони, до речі, і у нас забрали. Е, Те, що вони не можуть це зробити, це говорить про те, що Бог нас не залишив. І Бог не віддав нас. І так завжди було, що якби Бог якби міру завжди має, і Він не дає сверхсили не людині, не народові. І якби не Бог <coughs> був з нами, то пожерли б нас наші вороги, друзі мої. Тому сьогодні час роздивлятися і дивитись навіть на оцю історію Неємана, як на історію, яка повинна нам відкрити наші очі і побачити, що Бог спілкується із нашими ворогами. І Бог має з ними свою працю. І є цікаві шляхи, як Бог може перемагати ворогів. І це ми побачимо в цієї історії. І що ми тут бачимо? Я вже бачу, що нема сенсу починати про цю дівчину. Я тільки якби підхід такий зроблю. Дивіться, ще раз якби сумую. Сирійці, дальні родственники, і які поклоняються багатьом богам, завжди були спокусою для Ізраїля і завжди конфліктували з Ізраїлем. Дуже часто було, коли Ізраїль відступав, Бог приводив Сирію, щоб вони воювали, і Ізраїль якби трохи сміряли, для того, щоб Ізраїль перестав поклонятися богам. Дивіться, ну просто це ж зрозуміло. Якщо Ізраїль не поклоняється Богу, якщо в нього багато богів стало, якщо є ідолопоклонство, з чого ми взяли, що Бог буде захищати Ізраїль? Я хочу звернутися сьогодні і до українців, і щоб ми зрозуміли, з чого ми взяли, що Бог буде просто так нам завжди допомагати, якщо ми дуже схожі на сирійців, аля росіян. Подивіться, яка корупція сьогодні йде. Подивіться, люди добрі, відкрийте очі і зрозумійте, що це не тільки влада, не треба тикати пальцем тільки на владу. Ця, ця корупція, вона якби пронизує все суспільство українське. І знаєте, про е, корупцію кричать доти, поки нема можливості. Як, ну дивіться, ці ж люди не з космоса, корупціонери, де вони взялись? Якби, ну це ж не так, що є добрі, класні українці, і з космоса нам закинули корупціонерів. І, і вони одягаються, як ми, але це не ми, це не українці, це космонавти або росіяни. Ні, це українці, бачите? І це дуже схоже на Сирію, сучасну Росію, да? Коли там також ми читаємо оці скандали, скільки генерали воювали. У цьому є дуже велике сходство. І треба шукати сьогодні зміни в нас, покаяння в нас, щоб ми зрозуміли, що Бог захистить нас тоді, коли ми покаємося і змінимося. Дивіться, які дурні закони приймаються. Я просто вже не в силах це витримувати.
Я зроблю окрему програму, але вже сьогодні я хочу в цій програмі сказати, от дивіться, час, я не знаю, з якого перепугу, як мислить наша влада, яка сьогодні прийняла такий закон, що всі, хто народився в Україні, вони повинні сьогодні стати на, на воєнний облік. Як це виглядає практично? От дивіться, жила людина. І це я конкретний случай кажу, це не просто я вигадую. Мій друг. Дитиною, він народився в Україні, дитиною він виїжджає до Америки. Виріс там, вивчився. Він краще говорить англійською мовою, ніж українською або російською. Бо він справжній американець. Він отримав паспорт, вже там тридцять років чи двадцять п'ять років, я не знаю, живе в Америці, має дітей американців, має якийсь там бізнес або працює, але має дуже велике серце до України. І він всю ці, всі ці одинадцять років, як почалась війна ще з чотирнадцятого року, <clears throat> він допомагає. І, до речі, він родич тих протестантів, яких били в, вбили в Слов'янську. Да? І він настільки щирий, він за, за, займається не тільки допомогою в Україні, суттєвою допомогою, як волонтер, да, він капелан, український капелан. Він займається адвокацією України. І це не тільки він, таких людей багато, але це конкретний примір, я кажу, при, е, е, приклад, я кажу, да? І ось сьогодні прийнятий закон, що такі люди, якщо заїдуть в Україну, вони не виїдуть. Вони не зможуть повернутися назад до своєї сім'ї. Вони не зможуть е, працювати і жити далі в тій країні, як, в якої вони вже майже все життя живуть. Вони тільки народились в Україні, а все життя їх пройшло в Америці. Але в них є серце до України, і вони завжди допомагають. Вони переживають, вони плачуть з нами, вони сміються з нами, вони в серці завжди з нами. Але вони громадяни іншої країни, і вони справжні американці. І ось дивіться, ця людина везе знову допомогу, доїжджає до польської границі. Американське посольство пише Україні, українському посольству, чи гарантуєте ви, що ця людина вийде назад? І знаєте, що відповідає Україна? Ні, ми не гарантуємо, бо він народився в Україні і має всі підстави бути громадянином України.
Це куку не хвата у нас, друзі. Не хвата. Ми відвертаємо таких людей від України. Він збросив мені скрин, який написали йому, друг його написав, да? Я не називаю імен, але друг пише: все, з Україною все. Нас відкинуло, нас, нас, ми стільки допомагали. Україна е, якби ну, не зрозуміла цього, і вона просто відкинула таких людей. Другий його друг купив сто дронів і вже на, ну, е, якби очікувало, що він привезе їх в Україну. Зараз він не поїде в Україну. Звичайно, я думаю, що дрони він передасть, але він не поїде і вже не буде. Дивіться, як це працює. Для того, щоб, е, для того, щоб збирати ці гроші, щоб люди допомагали, треба бути в Україні, ну, приїжджати в формі, бути на лінії фронту, спілкуватися з людьми. Потім оця людина, вона має таку вагу, коли він щось каже. До речі, цей мій друг, він дуже велику роль зіграв в адвокації України. Він зустрічався з Джонсоном, спікером, да, і він впливав на нього. Він зустрічався з іншими, навіть, е, я забув, в якійсь там верхній чи нижній палаті, одна з, е, з конгресменів поздоровляла його і розповідала про нього, що мій друг, каже, Україну, е, ну, американець, який в Україні. Коли він летів в Україну, пілот об'явив, що з нами летить е, українець, там такий вже раз він летить, вони йому білета Дельта купила, і він е, капелан української армії. Дивіться, весь світ поважає таких людей. Наша Україна відмітилась. Вона сказала: ні, заїжджайте і рухайтесь в окопи. Коли ми це робимо, це такий, знаєте, прикмета така, що щось з нами не так, що Бог відняв розум від нас. І я не боюсь сьогодні це казати. Я розділяю народ і владу. Я розділяю. Я не хочу сказати, що ця влада, що це щас зараз. Я не знаю, хто там приймає такі дурні рішення. Але я вам хочу сказати, ви, ви або зрадники, от зрадники, які намагаються зробити як, як ну, хуже для України. Або просто Бог відняв розум, ви не розумієте, що цими діями ви, ви відштовхуєте людей, які дійсно допомагають. Оці закони мобілізаційні, вони, вони, це вже багато людей кажуть, вони дуже нашкодили Україні. Дуже нашкодили Україні. І це, на жаль, сьогодні у цій програмі я кажу, і е, треба починати, друзі мої, не з того, що кричати московські наративи, а треба починати з того, що дуже чесно подивитися в очі самим собі і сказати, А чому Бог повинен нас сьогодні захищати? Тільки тому, що Росія зла і осатаніла? Друзі мої, це так, вона осатаніла. І вона сьогодні робить дуже страшні речі, і вона наповнює міру своїх гріхів. І Бог буде розбиратися з нею. Але сьогодні Бог розбирається і з нами. І Він використовує, ворогів використовує, щоб щось з нами змінилось, щоб від, від, відшкребти від нас у цих ідолів, бо в чомусь ми дуже схожі на Росію, навіть в тієї же корупції. Ми схожі. І нам сьогодні треба, я як священник б'ю сьогодні в колокола. І я сьогодні ці, якби, підіймаю цей, цей голос, як в пустині, я кричу, давайте зрозуміти, що нам треба каятись, нам треба мінятися, нам треба зрозуміти. І це не зрада сьогодні, це не зрада. Зрада сьогодні казати, що з нами все класно, і ми такі невинні, а тільки зло навкруги. Нам треба змінитися, бо якщо ми не змінимося, дивіться, в історії Єлісея дуже багато, коли Бог захищав, коли Бог через нього захищав. Але до цього щось повинно зробитися з нами. Тому я ще раз все підсумовую. Сирія була ворог Ізраїля. Вони були ідолопоклонники, але Бог використовував їх, щоб зробити щось з Ізраїлем. Подобається нам це чи не подобається, але це Біблія, і це вона нам щиро розповідає. І визволення, і допомога від Бога приходить туди, тоді, коли народ е, повертається до Бога. От пам'ятаєте, Бог був з Ізраїлем, а потім один взяв і нарушив, і викрав оці одяг і сховав. І прийшла поразка, дуже велика кількість людей загибла. Чому? Бо була людина, яка прогнівала Бога. І якщо ми сьогодні зрозуміємо, от час, прямо от час, от ці часи, там готується прайд, ел ге бе те-шний прайд готується в Україні. Війна. Такий час. І ми тикаємо Богу в обличчя пальцем і кажемо, а нам все одно на твої закони. Ми тут вільні, ми тут зараз будемо свої ліберальні діла проштовхувати і гратися в ці ігри, якби роздражаючи тебе, Господі. А потім ми йдемо на Пасху в храм і кажемо, Боже, захисти нас від ворогів наших. А Бог каже, може вам треба покаятись спочатку, і я тоді захищу вас.
Отак, друзі мої, підписуйтесь на мої соціальні сеті. Ми намагаємося бути щирими, чесними. Ми не кажемо просто в один бік щось. Ми роздивляємось е, і, і, і дивимось, як нам дійсно допомогти Україні. І перше, що я бачу, щиро казати про, про те, що нам треба змінитися. Бо якщо ми розраховуємо, розраховуємо, а ми розраховуємо на Бога, фізично, друзі, нам, нам дуже важко перемогти Україну. І ми розраховуємо, що Бог нам допоможе. Бог це робить і через НАТО, через інші країни. І ми маленька-маленька держава е, в зрівнянні з Росією, ми тримаємось, бо ми молимось, ми каємось і ми шукаємо відповіді від Бога. І тому нам треба йти далі. Нам треба шукати захисту у Бога. І ми побачимо його. Воїни роблять свою справу, а ми, як священники, робимо, робимо сьогодні свою справу. Тому дай Бог нам мудрість, дай Бог нам щирість, дай Бог нам серце чисте, яке покається. І коли от Ізраїль викидував ідолів, приходив до Бога, каявся, ми бачили дійсно, бачимо, що Бог допомагав. Це буде і з Україною. Я не хочу сіяти сьогодні такі, знаєте, панічні настрої, але я кажу, Бог захистить тоді нас, коли ми прийдемо до, до такого, якби, до таких відносин з ним, що він захоче нас захистити, що ми не будемо схожі на оцих сучасних сирійців. Бережи нас Господь. До побачення.